Добрий день для моїх нових підписників, для людей, які ще не знайомі з моєю діяльністю. Хотів розповісти про види алюмінію, які існують, і по цінам плюс-мінус зорієнтувати на сьогоднішній день. Дивіться, це ось простий алюміній мікс. До нього відносяться усі запчастини з автомобілів, отакі батареї, всякі любі корпуса, запчасті, кришки отакого плану, які не гнуться, а лопаються. Цінова політика на сьогодні його 45 гривень. Далі переходимо на наступний вид алюмінію, це профільний алюміній. Із такого профільного алюмінію робили в радянський період вікна, двері. Ну і зараз також використовують отакі от уголки, профіля в різних монтажних системах. Ціна такого алюмінію 60 гривень кілограм. Те, що він крашений, чорний, сірий, значення немає. Ціна 60. І електротехнічний алюміній, до нього входять дроти, посуд і отака от штука електрична. Тобто все, що зв'язано з електрикою.